Від обіду у фоє університету працюють майстри. До виборів тут готують дві дільниці. Цим займається фірма-підрядник, розповідає її керівник Микола Ковальов.
В Черкасах ми облаштовуємо 15 дільниць. Це велика дільниця. Вважається, тут повинно бути 6 кабінок.
Жовто-синю тканину, як і дерев'яний каркас, надала міська рада. Тепер все потрібно зібрати докупи, пояснює підприємець Андрій Деньга.
Підбираємо тканини, окремо йдуть перестінки, окремо йде задня частина зашивається і фасад так же само ми окремо обираємо. Тобто синій, жовтий, синій, жовтий.
Ось ця кабінка для людей з інвалідністю. Вона ширша, ніж решта, розповіла голова однієї із дільниць Любов Здоровенко. Сьогодні, каже, отримали 2341 бюлетень. Їх комісія перераховує та ставить печатки.
Розпакували бюлетні, і тут нічого не залишилося. Ми їх перерахуємо в сейфі, закриємо, опечатаємо.
Любов Здоровенко додає, маски та антисептики ще не отримали.
І завтра вже будемо займатися тим, що нам потрібен антисептик, перчатки, маски.
Зі слів пані Любові, всього на двох виборчих дільницях 31 жовтня проголосувати мають 4152 виборці. Тетяна Рива, Галина Мазур. Новини на Суспільному. Черкаси.